Вітаю на каналі Подільська розкіш. 9 червня, є трошки вільного часу. Вирішив познімати саджанці хурми. Я вже не раз наголошую, що потрібно для щеплення не лише сортність, а й з потрібного місця брати живці. Ну і ось у мене в основному на цю осінь буде первісток Поділля. І що хочу показати, бачите, я завжди беру плодоносні пагони для щеплення, і тому навіть у рік щеплення у більшості саджанців, ось бачите, все починається з хурмою. Тож такі саджанці не заставлять вас чекати роки на те, щоб ви діждалися на плодоношення, скажімо, хурми. От бачите, такі живенькі, гарні листочки і знизу квіти. Ось. Це були використані плодові бруньки для щеплення. Тому і будуть гарні результати і скорий врожай практично на тому, що ви посадите, отримаєте. Бачите, це все вулиця. Віхи, гідрангія, шовковиця, все підряд. Але ось уже на сьогоднішній день такі. Скоро їм прищепиться верхівка, щоб вони вже починали визрівати і спокійно у вас зимували без укриття. Ще одно. Всім хочу сказати, бо деякі естети так звані. Ви мені криве дерево прислали. Хочу рівного. Ну, неможливо рівне, тому що брунька, коли щепиться, вона спочатку йде вбік, потім повертає догори. І практично так на кожному саджанці. Тож рівного дерева рідко де щепленого можна знайти. Переважно всі йдуть з таким колінцем. І ось в парнику, бачите, <laughs> ківі соло самоплідне. Уже зацвіло і зав'язалося саме. Запотіває тепличка. Не міг не засняти, проходжу поруч по вишню селищна. Стійка до монілі, до всіх грибкових хвороб. Подивіться, які листочки чистенькі, без п'ятин. І це досить в саду щільному Продавав таку вишеньку раніше. Отак вітя до землі. Але, на жаль, не вистачає вже трудових ресурсів, щоб і далі продовжувати вирощувати такі цікаві речі, зібрані за все життя. А це поруч шовковиця ХЗ безнасіннева. Сама смачна серед всіх шовковиць. Ну, вже більше 2 тижнів, як дозріла, вже мало що залишилося. Цей кусочок відео спеціально для тих, хто каже, що шавіт не допомагає від моніліоза абрикос. Сорт Робада. Дивіться уважно. Бачили десь моніль? Не бачили. Не хлібом єдиним кленик карнавал японський. Досить цікавий. А тут шебутинський. Ось бачите, щеплений другий рік після посадки. Вже з горішками. Вже є 3, 5. Видовжені такі. Ну, один із самих кращих горішків. Саджанці кудрані, бачите, також перший рік. І ось вже є горошини і на одному, і на другому, і на усіх. Також щеплені плодовою брунькою. Ось нащеплена липа Генрі. Через 1,5 місяця буде цвісти. Бачите, який маленький молоденький саджанець, а вже з цвітом. А це для тих, хто любить хвойні. Це є плакуча ялинка. І вже цвіте. Така маленька, 1,5 метра, вся в шишечках. А тут в бур'янах торічне щеплення трапезунд на штамбі. Там, де великий 60 см, але ось подивіться вже, що робиться. Вже на ньому були горішки на другий рік після посадки. Також, ще раз повторюю, відіграє роль, що брати, яку бруньку брати, звідки на щеплення. А цю культуру пам'ятаєте, я вже її показував. Китайський хеномелес. До 300 грамів грушечки. Ось такі вони вже в колючках поховалися і чекають на дозрівання.
Відцвітає хурма, це скіфське золото. Дерево невелике, але завжди гарно грузиться. Особливо нижні гілки. Всі завішані, та й верхні вистачає. Рідкісний рожевий еремурус. Отак, тільки-тільки починає радувати. Ну, а це найстарша моя липа Генрі. Я вам її вже показував, вона вже десь 2,5 метри. От, чекає на своє квітування. А це вже екземпляр липи з Японії. Теж квітки досить великі. Від 30 до 50 штук у суцвіттю. Квітує десь 2-3 неділі, іноді 4 після звичайної липи. Також продовжує збір нектару. Довгочерешкова липа. Ось-ось. Також трошки пізніше цвіте. Тому що звичайна вже цвіте повним ходом. Цієї ще тільки-тільки. Ну, десь може днів 10. Ну і шедевр від Проказина Шеллі. Вже повним ходом спіла. Ну, розмір на сьогоднішній день поступається, значно поступається українському стандарту, десь так півтора-два рази вона менше. Ну і по урожайності також. Але ось дивіться вже, що птахи роблять. Я трошки захопився і показати лише саджанці хурми. Міцного здоров'я всім. Слава Україні!